Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, в минулому відео ми закінчили на тому, що я побачив мінус по працівникам в багатьох своїх підприємствах, і зараз я намагаюся це виправити тим, що робимо виробництва більш ефективними. Для цього мені ще треба нафтові вишки і так далі. Коротше, в багатьох регіонах це для нас стало проблемою. Так, мені Печенігів ще. На. Але тепер в мене ще для багатьох регіонів... Коротше, в мене багато проблем. У мене по-справжньому зараз багато проблем, які треба вирішувати. Одна з яких електроенергія, вона вирішиться новою технологією, тому що ми буквально в два рази збільшимо виробництво електроенергії. Подивимось, я справлюсь, справлюсь, я справлюсь, впораюсь. Але так, по ВВП ми просіли. Ми відчутно просіли зараз по ВВП через перехід і через нестачу зараз деяких ресурсів. Але ми зараз почнемо нові ресурси виробляти. Давайте одразу. Це, напевно, сільські. Нафта. Ти сільська? Ти сільська будівля. Так, менш зменшувати нема сенсу. Тут також все. Все прекрасно. Хм. Рибальські причали. Ось тут також. А. Ну, загалом, в більшості місць вистачає працівників. Було б більше електроенергії. Яка буде? Яка буде? Почекайте, я вийду із мінусу, і ВВП злетить в нас просто до небес, я вам одразу кажу. Так, ой, я тут. Давайте порт спочатку відбудую. Давайте нафта, нафта, більше нафти. Ми як мінімум з самої нафти будемо заробляти. Як мінімум. Бачите, у нас ВВП відновлюється, типу, відштовхується, тим, чим більше у нас буде нафти, чим більше електроенергії, тим всього краще. Я хочу захист свободи слова, справді хочу. Але я не можу. Що хочеться, це цензорне виборче право. Потім загальне виборче право. Вибори. Реформувати уряд. Найкраще ось такий, чисто промисловці і інтелігенти. Ось інтелігентів побільше б. Вже шістдесят вісім і п'ять, бачите, як ми відновлюємо. ВВП прям, ну, шістдесят вісім і дев'ять ми дуже швидко відновлюємо. Просто у нас часове недорозуміння з ВВП, але ми швидко зараз відновимось. Особливо, особливо, коли вивчу парову турбіну. Це просто буде взліт по ВВП. Тому що багато кому потрібна електроенергія, якої в нас на ринку нестача. Типу, ось мій ринок електроенергії, усюди не вистачає, але зараз ми просто зробимо ікс два електроенергії. І можна буде взагалі не хвилюватися. А потім нафтову турбіну, турбіну. Все, і в нас електроенергії буде така кількість, що можна взагалі не хвилюватися. Ну, шістдесят дев'ять і вісім. Бачите, ми вже злітаємо це все. Ми повернули своє ВВП і збільшуємо його. Тепер у нас зараз зліт по ВВП буде величезний. Все. І, дивіться, шістдесят дев'ять і три, нехай. Міські. Скоріше, це в розвитку. Електростанції. Вугільні. Вугілля. Ого! На це піде тисяча вугілля.
І двісті шістдесят вісім двигунів. У нас нема тисячі вугілля. І нема стільки двигунів. Це звучить як виклик. Як цікавий виклик. Вперед. Та байдуже. Так, так, ну, я, я зробив щось жахливе, максимально жахливе. Двигуни. Так, робимо виробництво, щоб більше електроенергії споживали. Ну, давайте хоча б хтось з вас буде виробляти вантажівки, хоча б десь. Ой, автівки. У мене тут поки що не намальований попит на автівки, але він буде. Ай, на тебе потрібен буде каучук. Да, каучук нема. Так, автівку ми не робимо просто, не просто так не робимо. Так, сімдесят два. Бачите, одразу взльот до сімдесяти двох, але тепер... Ай, вугілля. Дуже не вистачає вугілля. Ти. О, на. Одразу плюс тисяча триста вугілля. Пуф. <laughs> Просто з інструментів, яких в нас дуже багато, робимо ще більше вугілля. На жаль, вибухівки в нас нема. Давай паровник, щоб в нас було менше працівників. Хоча нам, ну, для зараз би. Ех. І тут, щоб менше працівників. Вам вугільні копальні. Ну так, моментами не вистачає працівників. Та й тут звичайні працівники, які необхідні були б на інших місцях, тому... Давай так, на зміну мені б бажано сто двадцять чотири двигуни. сто двадцять чотири двигуни плюсом. Нам явно треба збільшувати виробництво двигунів. Якщо я хочу продовжувати йти в автоматизацію. чотири. І залізницю в пріоритет в Харків. Вперед. сімдесят два. сімдесят два і два ВВП. Все, ми одразу... Бачите, як я, я ж сказав, ми зараз злітимо. Просто одразу Іспанію обігнали. Типу так, м, м, сімдесят два. Це я не дарма пішов в ефективізацію свого виробництва. Побудову більш ефективного виробництва. Нафту зараз розширимо, сталь розширимо, все розширимо. сімдесят три і один вже ВВП. Як вам... Подивіться на цей взліт. Шосте місце. Буде більше. П'яте. Австро-Угорщину треба обігнати. На дев'яносто п'ять мільйонів. А, в тебе громадянська війна, Австро-Угорщина. У, комуняки. Бе. Я ригаю. сімдесят три і дев'ять мільйонів ВВП. Ммм, який зро-, яке зростання. Да, у нас був перегрітий ринок праці. Скоріш, не занадто мало працівників. Взагалом, я думаю, всім, насправді так кажучи, ларьки. Якщо я всім поставлю ларьки, то я буду більше заробляти. Це дивно. Чому? У нас же є попит на послуги. Особливо в Києві. Київ. В Києві неймовірний попит на послуги. Споруди, міський центр. Чому ти пишеш, що ти в мінус будеш давати нам? Якщо в тебе попит на послуги неймовірний. В тебе газове освітлення вже є, тут перевезення можна додати плюсом. На, на, тримай автобуси, на, тримай послуги, все. Ай, автомобілі, ні. На, тримай, е, не автомобілями, а двигунами. Все. сімдесят два і п'ять. А я зараз просів по ВВП? Да, зараз трохи впав. Можливо, через те, що перекинув Київ.
Ого, в Києві тепер дев'ятсот послуг. Чому в Києві так багато тепер послуг? Так, окей. Давай зменшимо послуги. п'ятсот. Чому в Києві тепер так багато послуг? А в усіх інших не вистачає. Типу там не, тут не написано, що воно так багато послуг додає. Окей, я прибрав взагалі послуги. І лишив тільки перевезення. Тільки трамвай. Тільки освітлення. Що тут написано, що я тільки зароблю, якщо зменшу освітлення. Перевезення. Так, перевезення мінус, послуги. Послуги плюс в Києві. Давай приберу освітлення. Хоча ні, воно тепер не показує, що я в плюс піду. Але чому показує, що я піду в плюс, прибравши перевезення, хоча в нас мінус по перевезенню? Так, послуг не вистачало в Одесі і Харкові. Перевезення в Києві аж триста. Залізниця створює перевезення. шість залізниць. А, я вже будую залізниці. Нехай. Так, Харків, Одеса. Одеса. Міський центр. Чому ти не пики-, не показуєш, що ти мені плюс дасиш? Ось тут також. В тебе є попит. Попит на послуги. Ну на. Ой, що в мене з бюджетом? Чому мінус сімдесят два почалось? Що почалось? Так, мені пише, що в мене недобрані податки сімдесят тисяч, а чому? Якого біса? О, у мене сімдесят п'ять і сім мільйонів В В П. Вау, подивіться на цей зльот. Але що? Що з податками? У мене ж... Так, це дивно. Це через урядові відомства треба. А ти даєш всього п'ятнадцять до потенціалу оподаткування. Чи є щось окреме, що допомагає мені збирати податки? Ну, це дивно. Це дуже дивно. Так, ні, справді, у нас ми сімдесят одну тисячу від недобраних податків втрачаємо. І в мене до цього, цього не було. Чого вони так різко почали? Тобто, окей, тут є умовний потенціал оподаткування. Нехай Чернігів перекриємо, в Одесу три. Три таких побудуємо. Але це, ну, я не перекрию умовний, умовне оподаткування. А, і ми чомусь побудувати, як раніше, почали по повній. В якийсь момент ми всього три одночасно будували, а тепер одразу все. двісті тридцять шість уходить на будівництво. Це дуже дивно. Я не знаю, в якийсь... А, до цього ж, ти нормально працював. Так, давайте, сімдесят одна тисяча недобраних податків. Зараз подивлюсь, якщо ми побудуємо і воно зменшиться, ця цифра. Ой, у нас В В П прям полетіло вгору завдяки тому, що змен... Так, треба було працівників зменшувати ще давно. До австро-угорського ринку нам ще далеко. Але іспанському ринку вже до нас далеко. В Іспанії все, Іспанія ціла, в неї немає ні громадянської війни, нічого такого.
сімдесят сім мільйонів В В П. Да, я просто, я в якийсь момент думав, що я не зможу вийти на перше місце, але тепер дивлюсь нормально. Впораємось, якось впораємось вирватись. Так. Плюс двадцять п'ять відсотків шансу знаходження ресурсів і так далі. Прекрасно. Я зможу якийсь ресурс знайти. Так, радіо. Та давайте. Або в суспільстві щось. Що в суспільстві само по собі вивчається? Ти. Я не цікаво. Ого, скільки у нас одночасно будує? Так, дивіться. У, угу. Це саме через це. Тепер шістдесят вісім і один. Все ж таки треба. Давайте в Одесі три побудую. Ми перекриємо потенціал оподаткування. Е, а чи можу я зробити вас більш ефективними? Телефон для цього потрібні. Так, ще раз. Виробництво телефонів. Каучук ти споживаєш, блін, я, я не можу нормально імпортувати каучук. Окей. Ой, але плюс тисячу потенціалу оподаткування я отримав. Так, окей. Умовно Одесу ми перекриємо. Таврію б ще б. А, ай, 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 ай. Насправді чисто цим займатись. Нам тепер чисто цим займатись і все. Тобто, взагалом, нам по-хорошому перекрити ось цей нестачу оподаткування. Так, і чомусь в Одесі воно зникло. Диво, всього мінус десять, хоча я ще й не побудував. Якого біса, що, чому? Я не розумію. Окей, нехай в Одесі добудуємо. сімдесят вісім мільйонів. До вісімдесяти зможу дійти за цю серію. Ну, це Іспанія мене не наздожене. Ну, типу, це факт. Це факт. Але мінус, мінус добрив в нас просто неймовірний, і мені просто нема звідки. О, сто п'ятдесят один. Фу. Але це гра. Е, Це гра. Але фу. Окей. З ринку імпортував. сімдесят дев'ять і вісім мільйонів В В П. Який кайф. Але в нас об'єктивні проблеми з оподаткуванням всього цього. Давайте Таврію десять побудую, не знаю. І залізницю треба. Це дивно, окей, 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 як скажете. вісімдесят мільйонів. У нас вісімдесят мільйонів В В П. Я перейшов цю межу і дуже швидко. Я хочу нагадати, що ми з шістдесяти з чимось. Ми на десять мільйонів зараз зросли це відео. І буде ще, скоріш за все. Дуже хочеться в це вірити, що буде ще. У нас, до речі, рівень життя піднявся чотирнадцять, до чотирнадцяти. Він просів, коли я різко все перевів, але тепер чотирнадцять. Середній рівень життя по країні. Так, дивіться, мінус, так, шістдесят чотири. Недобрані податки. Зараз подивлюсь, скільки буде після того, як побудую все в Олександрії. Так, побудував трохи, і тепер шістдесят три і сім. Так, щось якось. Я думав, зміна буде відчутніше. Так, ще побудував, шістдесят два і один.
Ну якось. Недобрані податки, напевно, в першу чергу йдуть з Харкова. Так, а чому? Так я ж десять побудував, нас мав би дуже сильно... А, він поступово зменшується. Окей, п'ятдесят вісім. Ну, ще плюс тут з інфраструктурою проблема, яку я також будую. Так чи інакше. А, я тут багато... Я ж багато ферм побудував на чергу, а в мене тепер достатньо ферм. Достатньо пшениці. Давайте я поприбираю більшість ферм. Нам тепер не треба настільки багато ферм. Дякую. У мене, на щастя, тепер зерна достатньо. Але треба віддати належне, мені неста... У мене величезна нестача одягу. В Одесі, наприклад, у нас не нестача працівників, саме і в Криму нестача працівників. І на Волині є маленька нестача працівників. Але там маленька. Маленька не рахується. Окей, мені, по ходу справи, справді треба буде побудувати хоча б ще десять в Харкові і десять в Києві. І залізницю. Е-е-е. Все, тепер будемо, сподіваюсь, будемо достатньо податків збирати. В В П в мене вісімдесят сім. п'ятдесят дві тисячі ми не збираємо податків. Як багато б я б заощадив за весь цей час, якщо б я весь цей час збирав ці податки? В В П вісімдесят один мільйон. Блін, такими темпами ми, ми за наступне відео зможемо <laughs> наздогнати і перегнати Австро-Угорщину. Ой, ні, вона щось повернула собі. Вона, напевно, закінчила громадянську війну, ну так. Але давайте так, ми тверде в шосте місце. Ще, ну, нормально. У мене В В П на душу населення три сорок один. Може бути більше? Може. Тому потрохи йдемо. Київ, Харків найбільше В В П. І в Києві і в Харкові ми не добираємо податків. Але ми тут ось будуємо, забудовуємось. У мене зараз все будівництво на урядові контори працює. Мені є що забудувати, але я, я вимушений будувати урядові контори. Так одразу. Недібрані податки до сорока п'яти тисяч впали, зараз ще впадуть. А прибуток збільшиться. Але ми зараз дуже багато будуємо одночасно. Чомусь гра згадала, що будівельні контори багато одночасно працює, почало мені, мене в мінус виходити. І це дивно. Дивно себе відчуваю через це. Типу, все ж нормально було в якийсь час. Угу. Я бачу проблеми з інфраструктурою. А в Таврії вже немає чомусь. Окей. Якась рандомна, несподівана проблема з інфраструктурою сталася. Ринок. Мене цікавить ринок. Цікавить мене тканина. У нас плюс тисяча тканини. І мінус тисяча одягу. Одяг. Чи зможу я тебе якось пришвидшити виробництво? Ні, бо на пришвидшення виробництва потрібен барвник. Я не можу виробляти барвник. На барвник сірка потрібна. Тоді просто забудовуємося як можемо. У нас тканин знову ж, тканин дуже багато. А, ти ще шовк. Так. Окей, якщо нам триста тридцять крутого одягу не вистачає. А в нас шовку нема на крутий одяг. Що ти мене змушуєш будувати? Короче, нехай. Плюс чотири.
Я не перестарався? Мені здається, перестарався. Достатньо було, напевно, десять побудувати виробництв. Ні, двадцять, я граю, двадцять і треба, нормально. А, і в сенсі у нас мінус папіру. Так, головне, що у нас деревина плюс тисяча двісті, тобто папір купляти це не те, що проблема буде. Так само просто тринадцять виробництва папіру. Так, я радіо вивчив, це не, не те, що прям щось, що мені треба. Прям тут і зараз. Виробництво. Ну і в суспільстві. Анархізм допоможемо вивчити. Байдуже. Ой, ми трохи більше в плюс вийшли. Так, ми не дозбираємо податками. Скільки тепер? шість тисяч всього. Прекрасно. І то можна зробити так, щоб... Що тут? Один в Харків. Ой. В Харків тільки один. І в Київ чотири. І тепер ми будемо достатньо податків збирати. Так, і ми знову почали будувати. Всього чотири одночасно. Але нехай. У нас вісімдесят один і сім мільйон. Ми просто за цю серію злетіли неймовірно сильно. Я вам серйозно кажу. Але можна сильніше. Ну що ж, якщо ви шукаєте, шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете піднімати свій В В П і так далі. Коротше, посилання в описі ви зможете знайти на мою гру Симулятор країн. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також дуже сильно мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!